Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Щоденник Душі. Сьогодні вирішила записати відео про Сі Цзіньпіня. Ось, що там його здоров'я, можливо, в нього вже обмежений період життя. І хочу подивитися. От. Ну, хочу сказати, що здоров'я його дійсно, дійсно страждає. Вони зараз його різними способами все-таки підтримують, щоб зберегти хоч щось, так? От. Але ситуація з дежавю щось каже, що скоро, угу, скоро в нього він буде якоюсь жертвою. Можливо, там якісь ніби вибори, да, будуть, я не в курсі, я не слідкую за всіма цими новинами. Але одним краєм вуха чула, що там з двадцятих числах, десь жовтня, щось типу мають їх перезбирати, тих президентів, президента, президентів, а може їх там пару, так само, як і Путінів. <clears throat> Ось, здоров'я його щось дає про себе сильно знати зараз. От, його стараються лагодити різними китайськими цими способами. До речі, і виходить досить непогано. Непогано в них лікування дійсно. От по, по тузу це дійсно вкладають в нього гроші. Так, покажіть нам, скільки, о, ти хотіла сказати, скільки йому ще жити залишилося. І тут випадають такі карти. <clears throat> Страшний суд каже з місяцем, що йому ще не, недовго залишилося жити. Страшний суд попереджає, що ось я вже коса стою за спиною. От з місяцем. Це буде така, знаєте, е- раптова смерть. По тузу мечів. Раптова. От далі я не буду дивитися, мені цього достатньо. Я бачу, що найближчим часом або він захворіє, і він буде ну, лежати такий лежачий, знаєте. Або це буде якийсь удар, що він не очікував, можливо, ці вибори його так знесуть, бунти, чи що там в них там може бути, <clears throat> не знаю. Але я бачу, страшний суд попереджає, що ось-ось коса до нього стукає, якось раптово буде. Раптово, ну, по місяцю так, знаєте, підло, неочікувано, можливо, ну, не знаю, чи його можуть наважитися отруїти, але місяць це не так, не так, знаєте, коварна така смерть, я би сказала. Ну, неочікувано, раптово так, хопа, і все. Ось, і не спасли. Ну, таке в мене відео вийшло про Сі Цзіньпіня.
Бачу, що скоро йому теж буде кирдик. Так, <laughs> дякую, друзі. Дякую вам за перегляди, дякую вам за, за активність. Всім дуже дякую. Дякую, що доглядаєте мої відео до кінця. Дякую вам ще раз. До зустрічі!